Вітаю усіх! Це канал «В'яжемо на відмінно» і з вами Вікторія.
Love for you that's out of control. Sometimes I feel like I could make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't do.
В сьогоднішньому відео я з великим задоволенням хочу показати вам, що я зв'язала у січні місяці 2024 року. Також я створю окремий плейлист, в якому я додаватиму кожного місяця, або як в мене будуть вив'язуватись вироби, буду туди додавати ці оглядові відео, відео для натхнення, і новенькі люди, що підписуються, зможуть відкривати в кінці року цей плейлист і передивлятися всі готові роботи мої за 24 рік. В мене вже є такий плейлист на 23 рік, і ось я буду відкривати 24-й. І відкриватиму я цей плейлист і це відео з готової роботи, яку я створила для свого чоловіка. Але перш ніж я про неї буду розповідати, я дуже сильно попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, якщо вам не важко і у вас є на це час. Мені буде це дуже приємно і, звичайно, це буде великим плюсом для мого каналу. Ну, а розпочати я це відео хочу з розповіді про чоловічий светр. В мене зв'язалась один плечовий виріб, і це светр на мого чоловіка. Звичайно, манікен жіночий, і на ньому не передається вся ця краса, але в мене є декілька фотографій, на які погодився мій чоловік, і, звичайно, я вам буду їх демонструвати в цьому відео. І, в принципі, все, що я показую, буде також супроводжуватись фоторядом. В'язала я даний светрик на свого чоловіка, прям він мене дуже сильно попросив це зробити, тому що я вже давно йому нав'язала, дійсно, він в мене такий замовник, який дуже вибагливий, і якому вгодити не надто просто. І оскільки я творча людина, я в'яжу для душі, для натхнення свого, і оці всі моменти, коли ти в'яжеш людині або і щось буквально там трішки не так, і людина не хоче одягати цю річ, то потім просто розумієш, що ти даремно витратив свій час. Тому найбільше я полюбляю в'язати жіночі речі і сама їх одягаю. Звичайно, роблю їх під себе, для себе, і це дуже просто. Але, дівчатка, звичайно, чоловіків ображати не треба, і я вирішила все ж таки зв'язати йому по всім правилам, які він мені скаже. Найперше правило було щодо цього светрику, це те, що він має бути кольору хакі. Ми дуже довго передивлялися в інтернет-магазинах різні кольори, оскільки зараз дуже складні відтінки, не завжди передає екран монітору те, що є насправді. Я передивлялася відеоогляди тієї пряжі, яку я розглядала для того, щоб замовити на цей светрик. І я зупинилася на пряжі Alize Wool Time.
Оскільки тут склад 75% вовна і 25% поліаміду, колір я вам одразу називаю 873, це дуже гарний колір. І також в мене був варіант Alize Lana Gold, але 4 роки тому я в'язала светр чоловіку із Lana Gold, і я одразу відчувала, що вона не така, як була, наприклад, 8 років назад. Тобто більше відчувається синтетика і вона не така приємна на дотик. А ось із Alize Wooltime я працюю вже з літа, я в'язала нею лише шкарпетки, вона дуже м'яка, шовковиста ця ниточка, на 100 грамів тут 200 метрів, досить товстенька, і я вирішила спробувати зв'язати з неї светр. Звичайно, в мене все вийшло. Коли прийшла пряжа, чоловік був дуже задоволений цим кольором. Ми вагалися, бо там був іще такий більш світлий відтінок і цей. Ми обрали саме цей темний колір. І єдине, що в'язати цим кольором було не надто просто, тому що зараз така темна пора року, скажімо так, зима, рано темніше є, і постійно я в'язала під супровід своєї настільної лампи. І, звичайно, це не дуже просто. І зараз в мене такий яскравий просто проект, що <laughs> просто я не знаю, як його взагалі передаватиму камерою вам, щоб показати, які візерунки там розташовані. Але зараз я розповідаю про светрик і не буду відволікатися. Пішло на даний виріб 48-50 розміру в мене 700 з чимось грамів. Чому кажу так? Тому що ось восьмий моточок, мотки по 100 грамів. Ось такий залишок в мене є. І, в принципі, його, напевно, не вистачить на повноцінну пару шкарпеток. В мене також є ось такий нерозпущений клаптик. Чому? Тому що я вкорочувала рукав. Так вийшло, що ця пряжа, вона дійсно тягнеться. Я робила, прала зразки, я все робила як потрібно, але ось так вийшло, що трішки рукава. Цей светрик я в'язала одним, можна сказати, одним складним візерунком. Ну, він не складний, але так, заморочливий, треба уважним бути. Вибрала ось такі аранчики. Вони були в мене в книжечці, яку дарувала мені Ліночка з каналу «Мій творчий простір». Я дуже полюбляю цю книжку, але вона не надто проста, вона англомовна. І я, звичайно, дивлячись на схему, зрозуміла, як в'язати такі арани. Переробила схему в формат, який я звикла читати очима. Мені легко сприймати ті позначки, тому я повністю переробила дану схему. І, звичайно, коли починала в'язати даний светрик, я почала одразу і знімати майстер-клас. В чому фішка цього майстер-класу? В тому, що це, по суті, всі основи вив'язування класичного светра, незалежно, чи то жіночий, чи чоловічий виріб. Звичайно, він підійде, цей майстер-клас, для людей більш стандартної фігури, тому що я не розповідаю, як в'язати, якщо у вас сутулість, або як в'язати, якщо великі груди, наприклад. Ці моменти, звичайно, я не розповім в майстер-класі, це індивідуальні особливості, які потрібно пропрацювати або якийсь урок запланувати і розгледіти ту або іншу ситуацію. Ну, тобто, от таким чином. Більш класична фігура, 48-50 розмір, ідеальний втачний рукав, звичайно, не на манекені, а на чоловіку. Думаю, ви переконаєтесь, подивившись фотографії. Горловина. Тут я не робила фабричний набірний край, тому що, по-перше, в мене є безкоштовний майстер-клас на каналі, як робити фабричний край для резинки 1 на 1. Багато хто купує мої майстер-класи повторно, і дівчатка вже знають, як робити цей край для резинки 2 на 2. Тут я використовувала резинку 2 на 2 і звичайний набірний край, довгий хвіст. Чому? Тому що я вважаю, що оскільки пряжа темна, дійсно цього не буде видно, а заморочуватись, коли стільки багато нюансів, треба розповісти, відзняти майстер-клас, тому, дівчатка, я вирішила трішки спростити деякі моменти і вив'язати класичний набірний край. Також я в'язала даний виріб знизу вгору, він повністю зшивний, рукав втачувався, але він настільки просто втачується, що я не розумію, чому дівчатка так цього бояться. Просто потрібно зробити правильні розрахунки, і у вас все тут просто чудово ввіш'ється, ніде нічого не буде призбиратися, тому що кількість рядів однакова, тому що окат вив'яжеться точно в пройму, яку ви вив'язували і самостійно на себе розраховували. Тобто це такий майстер-клас міні-курс, в якому я розповім всі основи в'язання класичної моделі светра. І, звичайно, центральний візерунок ви можете взяти для себе будь-який, не обов'язково такий. Але в майстер-класі я повністю порядово пров'язала даний візерунок прямими поворотними рядами, оскільки цей виріб зшивний і перед і спинка в'яжеться прямими поворотними рядами. Можна до пройм зв'язати його по колу, звичайно, не без цього, але я гадаю, що шви вони стабілізують трішки полотно, особливо великий розмір, особливо коли вона може дійсно розтягнутися, і я надаю перевагу зробити шви. Ну і тим паче, що полотно якось, ну, не знаю, мені дуже просто в'язати прямими поворотними рядами. Спиночка відв'язана резиночкою 4 на 2, 4 лицеві, 2 виворітні.
Де потрібно, вона стягує полотно, де потрібно, розтягує. Але я гадаю, що якби я в'язала Lana Gold пряжею, вона б краще тримала резинку, ніж ця Вултайм. Вона трішки сковзкувата, і мені здається, що після, взагалі, я коли прала цей светрик, я його прала в Лінорі, він настільки розтікся, як мериносова вовна, яку описують дівчата, коли переш, то вона ось просто розтікається. Саме такий ефект був, коли я прала даний светрик. Чоловік дуже задоволений. Звичайно, я показала і розказала, як розраховувати і вив'язувати горловину, як робити плечові шви, дуже охайні. Подивіться, все тут сходиться. Також горловина по спинці, вона має свої особливості вив'язування. Як зробити так, щоб основна фішка цього майстер-класу – це як зробити розрахунок горловини, щоб у вас пройшла голова і при цьому горловина добре облягала шию. Тобто, як розрахувати і зрозуміти, що у вас нормально буде проходити голова. Ось ця фішка, я її обожнюю, буквально невеличкий розрахуночок. Кетлівку я вирішила не робити. Є деякі особливості, коли в'яжеш коси, оця хибна кетлівка або просто кетлівка, вона може піти трішки такими хвильками. Я цього не схотіла, тим паче, що знову ж таки темнувата пряжа і просто не побачила сенсу це робити. Тому, дівчатка, без кетлівки, і вже потім, коли вив'язала горловину, я зрозуміла, що це було дуже правильне рішення, тому що подивіться, як гарно виглядає горловина без кетлівки, вона просто там була б зайвою. Майстер-клас я сьогодні загрузила вже на відеомонтаж. Звичайно, коли ви дивитесь відео, воно вже змонтоване, і майстер-клас буде в трьох частинах. Три частини розрахунків, попетельних пров'язувань, файли PDF і схеми. Все повністю <laughs> просто розжовано. Дійсно, я намагалася всі нюанси пояснити, які тільки могли б викликати запитання. Три частини, 3 години 45 хвилин в мене зараз видала програма цей майстер-клас по довжині. Тобто він навіть довший, ніж ті, що я знімала попередні. Але я намагалася зробити так, щоб дійсно ви не просто зв'язали собі даний светрик, а зв'язали його і навчилися чомусь, і щось собі взяли на примітку, і щоб це було не просто виріб якийсь там по опису і по чиїмось щільностям в'язання з чиєїсь пряжі, а той виріб, і який навчить вас в'язати будь-який виріб з втачним рукавом, з класичним кроєм. І одразу перейду до того, що, звичайно, коли я випускаю майстер-клас, в мене є знижка. Щоб придбати майстер-клас, ви можете написати мені Facebook, Instagram, Telegram, Просто електронна пошта. Всі посилання і вся інформація є в даному відео в описі. Переходьте, передивляйтесь, перечитуйте. З 26 січня 2024 року по 10 лютого 2024 року вартість 300 гривень. Після 10, тобто з 11 числа лютого 2024 року, вартість буде 500 гривень. Це просто міні-курс по в'язанню класичного светра. І я дуже задоволена, що мій чоловік залишився задоволений готовою роботою і просто почав його носити, не знімаючи. Це все, що стосується цього светрику. Я відкриваю цей рік з чоловічого виробу, але надалі я планую в'язати жіночі і не знаю, чи буду ще в'язати в цьому році чоловічі, можливо, вже на наступний холодний сезон щось новеньке зроблю для свого чоловіка. Ну, а також, оскільки йшла мова про мої майстер-класи, то я одразу хочу додати, що я дуже вдячна, що ви підтримуєте мої майстер-класи, що ви ними задоволені, що пишете дуже приємні відгуки, коментарі, які я публікую в Інстаграмі. Зараз я трішки активніше його веду, сторіси викладаю кожен день. Тому, дівчатка, я дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, і особливо те, що мої майстер-класи приносять користь, і ви не лише в'яжете по ним, а й навчаєтеся. Мені це дуже приємно. Саме тому я вирішила зробити на джемпер водоспад, зараз ви бачите фотографії, знижку для 5 людей, які ще не вспіли або, можливо, новенькі прийшли до мене люди, хочуть придбати даний майстер-клас. Буде ціна не 500 гривень, а 350. Тому, будь ласка, пишіть мені також в соціальних мережах, і я обов'язково вам пришлю всі необхідні матеріали, схеми, файл PDF з заготовкою і шаблоном. Ну і, звичайно, відео частини майстер-класу, посилання на YouTube. Закритий YouTube. Тож, далі я перейду вже до більш дрібного в'язання. Я вже казала, що одні шкарпетки я віддала ЗСУ, ті, які в'язала чоловіку, вони повністю новенькі були, але йому на заміну я зв'язала інші. Ось такі вийшли в мене шкарпетки. Це також пряжа вултайм. Як ви бачите, светрик і шкарпетки дуже класно поєднуються між собою. Ці шкарпетки я йому віддала замість тих, що дарувала на Різдво. Ну так вийшло. Я думаю, що хто дивиться мій канал, знає, в чому була річ і чому ми так з ним вирішили зробити. Ось такі шкарпетки, п'ятка підкова і вставочки, ось тут мисочок і резинка, це пряжа, яка залишилася з цього светрика. Ось такі, 44 розмір. І буквально вчора я завершила в'язати ось ці шкарпетки. Тут інший блокатор, це все саморобні мої блокатори картонні. Тут дуже міцний такий товстий картон, і трішки я зробила ось тут, як ви бачите, після п'ятки вгору. А ось тут вона як Якось так в сторону іде, не дуже гарно. Але, дівчатка, це пряжа сіверяночка, шкарпетки 100% вовна, і також додавала я мохерчик. Мені подобається така модель класична. Резинку я використовувала 5 на 1. Тут в мене 1 на 1, мисочок стрічковий і ось ця п'ятка підкова. Я їх ще не прала, але при цьому вони вже мають такий гарний пушечок. В'язала спицями номер 3. І я їх коли поперу, сфотографую і думаю, що зможу додати фотографію до цього відео. Тож, щодо планів, те, що хочу сказати, що в мене стоїть по планам вив'язати чоловіку кожен місяць, не дивлячись на те, це літо чи весна, я буду в'язати одну пару шкарпеток, і я хочу, щоб у грудні місяці 24-го року в мене на руках було 12 вив'язаних пар шкарпеток, які я подарую чоловіку, і забуду про в'язання шкарпеток для чоловіка, тому що просто мене замучила совість. Я настільки багато в'язала для ЗСУ, а він в мене ходив в тих, що я в'язала 2 роки тому шкарпетки. Ну і вирішила я так зробити, що мені буде неважко вив'язати одну пару шкарпеток в місяць саме для чоловіка. Це майже буде непомітно мені в часі, а ось в кінці року, на наступний холодний сезон, в нього буде вибір і він буде одягати які схоче шкарпетки. Тому ці шкарпеточки я не зараховую, тобто вони хоч і в'язані в цьому місяці, але я їх відкладаю, тому що вони на заміну були відв'язані. А ось ці, це вже буде перша пара, січнева пара шкарпеток. Мені також захотілося пов'язати в цьому місяці гачком, і я вив'язала ось такі серветочки, або навіть це не серветки, а підставочки під тарілки. Мені дуже хочеться придбати невеличкі такі тарілочки прозорі, щоб було видно ось цю красу під низом. І також я їх вив'язала вже 3 штучки, 1, 2, 3. Одна в мене зараз знаходиться в роботі, як я вже і казала, сьогодні вже 24 число, і в мене, в принципі, ще є час. Я дов'яжу четверту. Зараз я дов'яжу ось цю іще, це буде вже четверта. Всього в мене було 2 моточки пряжі Alize Diva на 100 грамів 350 метрів, це мікрофібра і колір 110, яскравий жовтий колір. В мене вистачило, можна так сказати, на 4 ось такі величенькі.
серветочки, і ще я вив'яжу 4 кружечки для чашечок. І буде в мене такий комплект. Мені дуже хочеться, щоб коли батьки приходять додому до нас, ну, щось таке більш гарне, святкове дістати і пригостити їх хоча б чаєм. <laughs> Ще й не кожен раз хочу чаю попити. Тож, це все, в принципі, що в мене в'язалося в цьому місяці. А, в мене був іще один процес, який я розпустила, я вам ставлю фотографії. Це був також сонячний процес, і я його розпустила лише через те, що мені не підійшов метраж пряжі. Тобто я не отримувала задоволення від в'язання ажуру з цього метражу. Таке також буває. Так, візерунки мені дуже подобалось, як я поєднала. Мені дуже класно спала ідея на думку, як зробити спинку, рукава, щоб це все виглядало гармонічно, гармонійно і дуже по-літньому так. Але, дівчатка, просто під час в'язання думаю, ну нащо в'язати те, що не приносить задоволення. Так, одягати я б його одягала, даний джемперок я в'язала, але мені хочеться отримувати задоволення від процесу створення. Тому, не дивлячись на те, що в мене багато часу зайняло створення цієї панелі, створення PDF-формату усіх основ і розрахунків і викройок, я просто все видалила, і те, що починала знімати, я вив'язала вже на камеру всі ці візерунки. Але, дівчатка, ну так буває, ми творчі люди, і я думаю, краще все ж таки це зробити, ніж змушувати себе створювати щось, тому що просто потім буде якесь вигорання. Це все, що стосується мого в'язання, те, що я в'язала. Також я зараз почала в'язати один проєкт. Я його, звичайно, вже не завершу в цьому місяці, в січні, він буде готовою роботою лютого, але це дуже цікавий процес, також поєднання ажурів, візерунків. І я отримую велике задоволення і від пряжі, з якою працюю. Ось там ви зараз бачите корзиночка, там в мене в'яжеться цей процес. Ось така трішки інтрига. Хотіла поділитися з дівчатками даним процесом, але дуже важко фотографувати даний колір. Я не знаю, що я буду придумувати, тому що просто зовсім-зовсім не передається цей колір на камеру. І зараз, якщо цей гольфік в мене червоний, то той колір – це малиновий колір. І він передається на камеру яскравим-яскравим червоним кольором. І не дуже видно ті ажурчики, які я застосувала. Ну, сподіваюся, що коли більше я вив'яжу, я зможу прикинути його на манікен. І вже в наступному відео, де я хочу показати вам свої процеси в'язання, я покажу вам і даний процес.
Також на лютий місяць я ще планую, звичайно, в'язати чоловіку вже лютого місяця пару шкарпеток і підготувала для неї пряжу. Ось таку пряжу мені подарувала Галиночка. Напередодні Нового року мені прийшла посилочка від моєї підписниці, і вона подарувала ось таку пряжу, і тут навіть було написано для чоловіка. Це шкарпеткова пряжа, вона така з такими вкрапленнями, тут вовна 80%. Мені хочеться і спробувати. І взагалі в мене запасів шкарпеткової пряжі, можна сказати, немає. Ну там 2-3 моточки, можливо, в мене є, але не всі кольори в мене чоловічі. Тому я обов'язково буду в'язати і порадую Галину, що вона недаремно мені вислала дану пряжу, що я все ж таки виконала її доручення, і чоловіку буде тепло, і моя корзиночка, кошик мій шкарпетковий чоловіку буде поповнюватись потрошку готовими парами шкарпеток. З задоволенням великим буду в'язати. Тут по 50 грамів пасмочки. Пасмочки, ну це не пасми, дівчатка, це не пасми, це така, як в ланосо моточки вони скручують. Ось так приблизно і тут. Подивіться, яка тут вставочка. Це, напевно, як пробничок. Ну, мені дуже цікаво, це, напевно, стокова якась пряжа, і думаю, що шикарні будуть шкарпетки. Буду в'язати спицями номер 2 і 2,5 кубічними. Я зараз дуже сильно закохалася в кубічні спиці, просто, я не знаю, мені хочеться скупити всі номери, які я зараз найчастіше використовую, а це в мене номер 3 і 2,5 вже є, а мені хочеться ще взяти номер 4 і 3,5 і, можливо, якісь іще просто так. <laughs> Тому ось такі в мене плани, побажання. І також, оскільки багато хто зараз знімає відео про те, що вони будуть в'язати у 2024 році, якісь кофтинки, хто що, хто сукню пише, буду в'язати. Я хочу розказати приблизно, якого плану я буду притримуватися у 2024 році. Ну, це не те, щоб план прям покроковий, а це те, що я хочу спробувати в'язати. Не спробувати, а зв'язати. Ну, чому спробувати? Американська пройма. Це буде найближчим часом, я хочу зв'язати виріб з американською проймою. Також літні вироби на літо я буду в'язати з круглими кокетками. Це не обов'язково будуть поперечні круглі кокетки, але все можливо. Все буду дивитися по своєму настрою. Єдине, що хочу сказати, це будуть авторські круглі кокетки. Я дуже хочу постворювати з візерунків різні красиві схемки, різні гарні кокеточки, і ми будемо з вами красуватися в них влітку. Тому ось такі плани в мене на літо. Також 12 пар шкарпеток чоловіку, це я вже сказала вам. І мені дуже хочеться зв'язати на наступний сезон, бо в цей сезон я вже точно не буду, класичний светр для себе. Буду використовувати ті всі самі розрахунки, що в цьому светрику, але в'язати на себе із такого якогось більш яскравого кольору. Але хочу також взяти пряжу, яка буде добра по складу, побільше вовни, щоб дійсно було тепло. Також я трішки вишивала ось таку вишивку, але останніх 2 тижні я навіть не бралася, тому що дуже активно я працювала з в'язанням, і зараз я розбираюся в програмі Excel. В мене стільки багато цікавих різних табличок, які я хочу створювати, схем і так далі. Саме за допомогою програми Excel я її хочу зараз активно вивчати. Мені це цікаво, тому, дівчатка, я не знаю. Але потрошку я буду вишивати. Мені дуже хочеться, щоб за рік я вишила цю вишивочку. Покажу вам, можливо, хтось не бачив сюжет. Ось так вона виглядає. І ось цей елементик в мене вишитий. Ось він. 16-й каунт тут. І я потрошку буду вишивати, оскільки я іноді помічаю, що в мене починають боліти руки, я дійсно дуже багато в'яжу. І ось якщо я буду по своєму графіку все вспівати, то буду іноді і вишивати. Ось на цьому і все. Я дуже рада, що ви були зі мною, додивилися до цих хвилиночок. Це мої найвірніші, найулюбленіші глядачі. Я дуже вам вдячна, що ви завжди зі мною. Приєднуйтесь до телеграму, до інстаграму. Мені дуже приємно, що ви в'яжете разом зі мною і в мене навчаєтеся. Ну, а я розвиваюся для того, щоб радувати вас новими виробами. Ще раз, щоб подивитися всі мої платні майстер-класи, ви можете в групі в Телеграм, там є гілочка «Мої майстер-класи». Там є і фотографії, і описи, з чого складається даний майстер-клас, і чому ви навчитесь, що отримаєте і так далі. А я на цьому буду завершувати своє відео. І побачимось в моєму наступному відеоролику, в якому я покажу вам обов'язково розпочаті процеси лютого місяця. Всім пока, бажаю вам натхнення і побільше часу на наше улюблене хобі.